Сьогодні двадцять п'яте лютого, і ось я вже зайнялася розсадою. Ось сьогодні замочила перчик болгарський. Це в мене ось насіння, яке я сама збирала. А це ось тут купила ось такі перчики, попідписувала і буду замочувати. Замочую ось у бурштиновій кислоті. Тут ось замочила поки що, нехай вона розтає. Потім розділю по стаканчиках і додам туди насіння. І дванадцять годин вони ось так будуть у мене тут стоять в цій водичці. Тут написано ось на інструкції. Ну і буду замочувати. Насіннячко моє вже замочене. Ось бачите? І ось нехай так кисне. Вітаю вас, хто дивиться зараз моє відео. Оце ж так. Вчора бісквіт пекла, поки бісквіт в холодильнику там стабілізується, сьогодні буду займатися розсадою, тому що замочила насіння. Ну, приєднуйтесь, щоб мені не було скучно, вирішила з вами садити розсаду. Посадимо і будемо спостерігати, як вона у нас росте. Тому приєднуйтесь. Ну, і що стосується місця, де я це буду робити. Так, це знову ж таки кухня. Той, хто живе в місті, той розуміє, що у нас другого місця немає. Це добре, що у приватному будинку ти вийшов собі, можеш і в літній кухні, можеш і на вулиці, ну будь-де, тому що це є територія і вулиця. А у нас все робимо на кухні. Але це нічого страшного, все стерильно, все вимивається, все акуратно робиться і буде в нас рости теж розсада. Тому садимо розсаду перців. Бачите, насіннячко наше вже опустилося на дно. Ось. Це означає, що воно вже у нас гарненько вже промокло. Це ось у мене куплений тут перчик, а це ось мій. Я сама збирала його, ось тут намочила, не знаю, <laughs> куди я його буду садити і для чого він мені скільки. Ну, намочила. І ось таке в мене тут місце, де я буду сьогодні працювати зараз. Ось розсада тут, ґрунт. І ось тут ось набрала лоточок, це в нас земелька така. Я привезла її з дачі. У нас там є таке місце, де ми туди скидаємо листя, всяку траву, воно перегниває, і ось така виходить у нас земля така. Я так думаю, що вона дуже корисна буде для розсади. Тому я ось взяла небагато так, поки що достатньо. І тепер сюди ось додам, ось тут купили ми ґрунт для розсади. Сюди ось так гарненько насиплю.
Щось розділю, бо щось незручно. Ось так. Все, ось накидала сюди. Я думаю, мені поки що буде достатньо. Насипаю ось сюди агроперліт ось. Ось так, я думаю, буде достатньо. Тут один літр. Фу. Ну, половинку цього пакуночка, ой, <coughs> я ось висипала. І ось так перемішую. І ось така в мене буде тут земелька. Ось така, дивіться, вийшла в мене земелька тут. Я думаю, хороша земля буде, і вологу держать перліт буде. Трішечки удобрила, хоча ця земелька хороша. Ну, я думаю, такий ґрунт буде хороший для розсади. І тепер ось беру і заповнюю ось ячеєчки. Я взяла зразу великий, ось такий лоточок, такі формочки, десь по половинки ми засиплемо. І потім наша розсада, щоб із неї потім не носитися, вона буде підростати, і ми будемо досипати ґрунт. Тому я ось буду потрішки сюди сипати. Це вже такі в мене формочки, якими я вже користувалася. В тому році не садила я розсаду і пошкодувала, тому що, не знаю, наче і купляла хорошу, але результат був не дуже на врожай. Ті рази я пророщувала і садила. Ну, в цьому році вирішила так зробити. Замочити в стаканчиках і посадити. Так, засипала. Ось так. Зараз я трішки я її ось трамбую.
Буде видно, де тут мені треба досипати, а де вже достатньо. І ось досипаю туди, де мені маловато. І тепер, дивіться, беру таку штуку. Ось такий лайфхак, бачите? І тепер ось так притрамбовую земельку. І якраз виходить половинка цієї ячейки. Є такі ячеєчки, в які ще потрібно буде додавати земельку. Ну, зараз я її втрамбую ось так. І потім ще подивлюся. Тут трішки забагато. Пересиплю сюди. Ось так. І буде в нас своя розсада. Звичайно, <laughs> трішки прийдеться біля неї потрудитися, тому що світло, щоб було, прийдеться носитися сюди-туди, тому що в квартирах, на жаль, мало місця. Тому приспособлююся, як вийде. Головне, щоб був результат. Сюди ще трішки всипати. Все. Ось так зробила. У мене, дивіться, ось так вийшло. Бачите? І такий огородник-любитель. Тепер беру ось таку ручку і ось так роблю по три ось так місця, де ми будемо садити розсаду, насіннячко. Я вже так садила одного року. І була дуже хороша розсада. А потім щось призабула я цей метод. І тепер оце в цьому році вирішила, згадала, що так можна, і, і буду так садити. Будете писати в коментарях, чи я правильно роблю, чи неправильно. Ну, вже як зроблю для себе, як зроблю, так і буде. Саме головне – результат.
Тут мені чим подобається, тому що, бачите, тут ось скільки видно, скільки можна, якраз така виходить така відстань, якраз добра для насінинки. Десь так, ну, може, міліметрів чотири-п'ять. Так, все зробила. І тепер дивіться, беру ось в стаканчику водичка, там у мене та, в якій я замочувала, і вливаю в будь-який стаканчик. Ось так зливаю. Ось. Все. І ось ці насінинки. Ось у мене є пінцетик, ось такий. І ось помаленьку дістаю. Ось так. Ось. І ось так ячеєчку сюди. Ця робота, звичайно, така трішки потрібно потрудитися, але нічого, воно того стоїть. Тому я продовжую, щоб не забирати вашого часу, тому що це буде не скоро посадиться це все. Я як е, посажу всю цю ячеєчку, я потім вам покажу, що я роблю далі. Послідовність мого садіння. Може, ви робите не так? Ну, в коментарях поправите, що я роблю не так. Я буду прислухатися, тому що я, мені завжди подобаються люди, які знають трішки в цьому більше мене. Тому я завжди прислухаюся до знаючих людей. Все, продовжую. Ось так, бачите, посадила я свої перці. Де більше, де менше, що зійде, а що не зійде. У мене їх багато, тому я садила не жаліючи. Тепер дивіться, ось розвела я тут водички, тут ось корневін. Це мені так порекомендували в магазині, сказали, що це дуже ефективно. І тепер потрібно ось так попшикати. Гарненько, гарненько, ось так туди. Ось так і зробити земельку нашу вологу. Все, попшикала тепер я. Волога земелька в нас стала. І тепер ось легесенько ось так додаємо ще землі сюди.
Сипала вже я ось земелькою і знову так легенько, вже не дуже, ось так поліємо зверху. Так, щоб ось так. Ось тут, бачите, назву залишила в кожній ячеїчці, ось тут деякі у нас перчики будуть. І ось так ми їх гарненько ось польємо. Тепер закриваю ці контейнери всі. Ой. Щось не хоче закриватися. Візьму поки що ось так накрию, а потім пізніше, ось так, бачите, а потім пізніше зроблю трішечки по-другому. Підніму ці всі кульочки. Ось так. Такі в мене вийшли парнички. Бачите, ось. Поки що будуть так, і по тому, як вони будуть рости, будемо щось змінювати. Ну, поки що ось так. І тепер шукаю місце, де їх поставити, щоб вони гарно росли. Знайшла місце, ось бачите, в мене тут така оранжерея моя. І ось тут вони будуть поки що рости. Всі квіти чекають весни. Що пересадить, що прибрати. Ну і ось вони поки що, ті вон поставила на вікно, на підвіконня, а ці будуть поки що тут стояти. Все, нехай ростуть.